Приклад, у вас, не дай Боже, заболів зуб, нікому не бажаю. Ви що робите? Ви йдете до стоматолога, правда? Не до уролога. Ви йдете до стоматолога. Стоматолог, ага, ні, навіть рот не треба відкривати. Ми робимо що? Рентген. Да? Цяплу, потім починаємо крутити в комп'ютері. З цього боку, з цього боку, через це повернути. О, отут є проблема. І це проблема не ваша дірка, а те, що у вас там, не дай Боже, якийсь гнойничок. Значить, ми спочатку це вичистимо, потім послідовність. Так і тут в розумінні України, що це таке? Тримірна має бути картина. І основний діагноз дуже простий. Це синтез цивілізаційний. Це 40 цивілізацій, 30 державних утворень, 30 правових систем, 70 окремих етнокультурних територій і так далі. І Україна – це є неймовірної розкоші ресторан, в якому ти можеш вибрати все, що ти хочеш. Більше того, ти в кожному блюді можеш замінити будь-який інгредієнт, і воно буде якісь нові відкриються кольори, смаки, бо ми ж нюх, вкус, смак, око, да? Бачимо, чуємо. І тоді виходить яскрава картинка. А у нас от Степан Бандера зранку до вечора. А чому це так? А тому що оце от смисли, які там записані, там ще один раз, там Конституції 45 штук. Та в один день замінили на, ну, комуністична впала, що робити? В один день замінили на маргінальні, абсолютно дурнуваті галицького, тільки галицького походження. Причому не взагалі галицького походження, тільки Львів і пару містечок навколо, тому що це були, ну, де були гімназії у Львові, очевидно, вище, де молодь навчалася українська, та, і частина з них, оце, або загинеш в українську державу, або там ти... А чому не жити за українську державу і розбудовувати, як митрополит Шептицький робив? Це ж без відповіді. Він скаже, московська падла, що ти тут вообще? Да? Тобто весь сенс, мій особистий сенс співпадає з вашим сенсом цього простору. Показати людям різне звучання, Артур, де ви там, привіт, дуже дякую за це. Різне звучання, різні тембри голосів, різні люди, які взагалі в реальному житті навіть і пива разом не п'ють, та? Але вони крутять це поняття з різних боків. А тому треба берегти цього, бо цього треба берегтися, тому що це ламає стереотип життя. Украв, випив в тюрму, романтика. А так думати треба, міняти своє життя. І це проблема.